А! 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 Тікаю. Тікаю від зомбі. Мене оружку забрали. Тікаю. Тікаю від зомбі. Аптечка. Хух. Я, я знайшов аптечку. Хух. На. Фух. Я не знаю. Я не знаю, що зробити. Ззаді зомбі стіна. Ззаді до зомбі стіна. А, мені треба десь тікати. Я не знаю де. Я тікаю. Будь ласка, не поможіть мені. Я не знаю. Я тікаю. Я не знаю, куди мені йти. Блін, чорт, що, що, що? І так, я втік від зомбі. Мені дуже страшно, я зайшов до магазину. Я залізу на горку. Тут і краще. Ось магазин, я не знаю, що. Я зараз вам розповім про зомбі цих. Ви не знаєте, напевно. Зомбі ці дуже небезпечні. Вони, по-перше, дуже сильні і кидають. Коротше, зомбі є дуже небезпечні. Я не знаю, що з ними робити. Е, по-перше, дуже агресивні. Ви самі бачили, що мене чуть не забили зомбі. Мені повезло, що я їх всіх позбивав, але в мене вже зброї нема, я не знаю, що робити далі. Я ще їх на початку побивав, а далі не знаю. Розумієте? Дуже небезпечно з ними вообще бавитись тими зомб... зомбаками. Вообще отак. Дуже небезпечно. І, коротше, ви розумієте, що то жесть, вони так бігають, по-перше, їх дуже багато. Завжди бійтеся, а зомбі все. Давайте, може, почнемо. Зомбі. Зомбі. Знов цей зомбі, що мене бив.
А я хочу стріляй! Ні, ні, не можу.
А, я боюся скакати.